Доброго дня, мої маленькі друзі! І сьогодні у нас з вами знову музичне заняття. І я рада вас вітати, Світлана Сергіївна. Сьогодні ми з вами будемо і співати, і танцювати, і дуже багато речей робити. Але, як завжди, ми з вами будемо вітатися.
Привіт, пальчик, прощавай. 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 Привіт, пальчик, прощавай.
Привіт, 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 привіт! Які ми з вами молодці! І з вами ми, ми з вами молодці, привіталися дуже гарно. Ой, здається, хтось стукає. Піду подивлюсь, хто ж це до нас, до мене завітав. Одну секундочку. Хто це? Доброго дня! Доброго. А що ви мені принесли? Подарунок від весни? О, е, подарунки ми любимо. Що? Для дітей? Що, серйозно? Для дітей? Ух ти! О, діти, дивіться, до мене щойно листоноша приходив, і він приніс нам цікаве письмо, цікавий лист у формі квіточки. Що ж тут є? Ой, дивіться, що тут є. Тут є паска, немов хлібчик, є квіточка, є ложки і є ведмідь, який дуже любить танцювати. Мабуть, якась це не проста квіточка, а чарівна. Чарівна квіточка до нас завітала і сюрпризи весняні нам подарувала. З чого ж розпочати? Ну, якщо це весна до на, нам принесла, прислала такий лист цікавий, то я думаю, що треба розпочати з квіточки, так? На квіточку. Квіточка. А що квіточка? А, це вона нам подарувала, знаєте що? Так, дихальну гімнастику. Квіточка летіла, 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 і на долоньку вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Так, і ще у нас є. Так, квіточка летіла, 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 і на лікоть вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Так, ще разочок. Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Квіточка летіла, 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 і на ручку вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Ой, які ми з вами молодці! Квіточка летіла, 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 і на лікоть вона сіла, вітерець дмухнув і квіточку здув. Ой, молодці! З квіточкою погралися, це дуже чудово. А от цікаво, пасочка, знаєте чому? Тому що у нас попереду буде свято Великдень, а на Великдень е- роблять писанки, розписують крашанки і роблять паски. Але ми з вами ще дуже маленькі, хоча ми дуже з вами маленькі, ми можемо з вами випікти теж паску. Але е, сьогодні ми її замінимо. Пам'ятаєте, ми з вами е, хлібчик з вами пекли? Замінимо хлібчик паскою. У нас з вами вийде. Знаєте, що вийде? Печу, печу паску. Так? Печу, печу паску на мамину ласку. Більше і меншу, більшу і меншу. Шустю піч.
Молодці, ще раз. Печу, печу паску на татову ласку, більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Молодці. Печу, печу паску на бабусину ласку, більшу і меншу, більшу і меншу. Шусть у піч. Молодці. А давайте я тепер буду грати, а ви будете співати, виконувати разом і рухи. Ну і ще заспіваємо цю пісню. Печу, печу паску на мамину ласку, більшу і меншу, більшу і меншу, шусть у піч. Печу, печу паску на татову ласку, більшу і меншу, більшу і меншу, шусть у піч. Печу, печу паску на бабусину ласку, більшу і меншу, більшу і меншу, шусть у піч.
Які ми з вами молодці! Ложки! Я знаю, для чого нам ложки. Ми на минулому занятті з вами грали на ложках. Яка ж у нас чарівна квіточка? Вона нам підказує, які весняні сюрпризи ми можемо з вами приготувати для всіх. Приготувались? Які ми з вами молодці, як гарно грали на ложках. О, і ведмідь у нас. Я знаю, наш ведмедик дуже любить танцювати. Тож вставайте на свої ніжки, ми з вами будемо танцювати.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені сніжиночки, зіроньки ти мій, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличуть всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, Писанка у квіточку, сонечка ляліточка, волячки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а мені ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.
Чудовий таночок ми з вами станцювали. Які ми з вами молодці. Дякуємо весні, що нам подарували таку гарну чарівну квіточку. І ми з вами сьогодні і поспівали, і потанцювали, і попрацювали над своїм диханням, і навіть заграли в оркестрі на ложках. Які ми з вами все ж таки молодці. Особливо ви, діти, тому що я знаю, що е, ви все правильно виконали, все правильно зробили. Але, на жаль, наш час вже вийшов, і ми з вами прощаємося, як завжди. До побачення! До побачення! До побачення! До побачення, мої маленькі друзі! Маю надію, що в четвер я знову вас побачу, і ми з вами будемо продовжувати співати, танцювати та весело грати. Бувайте! Всього найкращого!